Техніка Велес Агро — це непогана техніка. У нас же культиватор є 6-метровий і це. Нам бажано, звісно, сівника треба. Ну, це ще все побачимо. Більше тисячі гектарів землі, хочеться його ж, ну, і є такі конфігурації полів малих, що здоровими цими плугами ж, прицепними ж, ну, важко горати. А цей же ж навісний набагато проще. Ну, непогана техніка Велес Агро — це непогана техніка. У нас же культиватор є 6-метровий і це, то можна брати і працювати. Грунти дуже тяжолі, горає зараз він більше як 25 сантиметрів. Ви самі бачите, як це воно тяжоло. І дощі вже давно були, то грунт важкий. Ось взяти радишком поле, то видно, які грудки. Ну, але орати треба. Бажано, щоб спеціалісти їх запускали, але якщо так, то буває, що ми самі його запускаємо. Ну, вже як запустили, то тоді ми вже самі там, що там. Нам бажано, звісно, сівника треба. Ну, це ще все побачимо, як вродять нас соняшник, кукуруза, яка буде цінова політика. <laughs> Що по чому. До Жені часто заїжджаю. Я їм вже там, як <laughs> вони молодці хлопці, кава в них прекрасна, вони молодці хлопці. Обидва такі, що з ними можна працювати. Навіть виходний, якщо щось там, не дай Бог, треба якось в неділю, треба приїхали. З ними можна працювати, з хлопцями.